Я трошки подожду, я трошки подожду, а потім начну щось уже куролесить. Доброго дня, я сьогодні хочу подивитися, чи треба його відпустити з свого життя? Чи треба цього чоловіка відпустити? Знаєте, от е, якась така тяжесть у стосунках є. От чого тяжесть? Мужчина ні до чого или не стремиться. Він хоче бути таким незалежним. Він хоче в стосунках бути незалежність, ні до чого стремиться, що, їй, що скільки є, скільки хватить. Ви любите його, але вам з ним некомфортно. Вам з ним некомфортно. Ви знаєте, наче якийсь узник у цих стосунках. Чи хоче він цього, щоб ви його відпустили? М. Він хоче робити, як він хоче, ну і хоче бути коло вас. Так, що очікує вас, якщо ви його відпустите? Ох ти, Боже, Боже, будете переживати, будете тривожитися, будете, знаєте, може, навіть всередині якась буде боротьба, будете жаліти. Будете, от вас, вас все тримає. Вас все тримає. Як чоловік буде чухатися після того, як ви його відпустите? <laughs> Як чоловік? Ну як? Йому, ну, я трошки, я трошки подожду, я трошки подожду, а потім начну щось уже куролесить. Щось начну вже куролесить. Чи буде він вас вертати? Буде. Захоче. Захоче. Буде вертати. Ну ви, може бути для нього вигодна теж жінка. Ви може бути для нього вигодна жінка, він буде вас вертати. До вас, звісно, і чувства є між вами. Що очікує вас в майбутньому? Що очікує вас в майбутньому? Ну, я скажу, якщо ви постійно будете його, то знаєте, як дятел, дятел, як королева мечей, постійно довбать, довбать, то, звісно, якісь зміняться. Стосунки зміняться, вони зміняться. Но ви останетеся вдвоєм, ви останетесь вдвоєм, бо ви любите один одного, між вами є чувства, опять я скажу. Трошки мужчина, після того, як ви вернетеся, може він трошки переосмислить, у вас поміняються стосунки, вийдуть якийсь на новий серйозний формат. Так.